Гей, а якщо я в тебе щось відірву?
Мені це не до вподоби.
Погодуйте, погодуйте мене. Ти не дерево, а овоч. Так, але я ідентифікую себе як дерево. Я транс-овоч.
Ну все, догралися. Дерево не вистоїть проти людини з дерев'яною биткою. Уб'ємо їх і повісимо гамаки.
Так їм!
Так. Нарешті я помщуся за те, що мусив згрібати листя й обрізати гілки, і за те, що дерева вистрибували перед трактором, поки я переписувався в телефоні.
О, ні, пилок, а в мене скінчилося антигістамінне.
Настав час для удару.